Є така приказка: краще хворобу запобігти, ніж лікувати. Те саме можна сказати і про стосунки з людиною, яка страждає на нарцисичний розлад особистості. Краще заздалегідь побачити, що це за людина, які тактики вона застосовує, і не занурюватися з нею в безодню болючих стосунків, з яких потім може бути дуже складно, а іноді й неможливо вибратися. Але, звісно, на лобі ні в кого не написано, що він має той чи інший розлад. І записати їх на своїй дошці, які можна помітити навіть без тісного знайомства. Наприклад, нарцисам властива заздрість. У них відсутня креативність, і вони заздрять усім людям, які мають якісь таланти. А талант має кожна психічно здорова людина. Але ви ніколи не помітите, що нарцис відчуває заздрість, особливо якщо ви тільки почали з ним спілкуватися, адже він чудово знає, що заздрість – це погано, це якість, яку суспільство засуджує. Тому нарцис цілком може вдягнути маску дуже щедрої, доброзичливої людини. Це може бути мила жінка, яка завжди приходить у гості з подарунками для кожного члена сім'ї. І ви ніколи не здогадаєтесь, що в її голові є своєрідний калькулятор, який підраховує, кому скільки шоколадок і цукерок вона купила. Вона робить це, звісно, для того, щоб отримати певну вигоду від своїх дарів. Отже, заздрість складно розпізнати в людині, з якою у вас ще немає тісних стосунків, адже нарцис носить маску. Тому давайте звернемо увагу на ті риси характеру, поведінкові моделі та шаблони, які дуже складно приховати, навіть якщо людина цього хоче. Ознаки нарцисичного розладу особистості. Перше. Чорно-біле мислення. Нарциси не визнають напівтонів і нейтральних позицій. Якщо ваша знайома чи колега має цей розлад, вона може розповідати, що у неї є два племінники. Одного вона буде вихваляти, а іншого постійно критикувати та принижувати. Нарциси категорично судять про світ, людей, суспільство. Вони або когось обожнюють, або ненавидять. Якщо виникає конфлікт, вони не будуть вирішувати його відкрито та гідно. Для них конфлікт – це особиста образа, вічна ворожнеча та маніпуляції. Друге. Фіксація на грошах, інтимі та зовнішності. Гроші. Прихований нарцис може бути дуже скупим, збирати гроші все життя, ганятися за знижками, накопичувати депозити. Йому гроші потрібні не для життя, а для маніпуляцій. Інтим. Для нарцисів інтим – це лише інструмент влади над партнером. Вони можуть або зневажати цю сферу життя, приховані нарциси, або бути одержимими нею, грандіозні нарциси. Зовнішність.
Прихований нарцис буде виглядати непомітно, а грандіозний, навпаки, ефектно, з акцентом на дорогі бренди та модні речі. Третій. Контроль. Нарциси починають контролювати людей одразу. Наприклад, нова колега один раз пішла з вами на обід, а потім починає ображатися, якщо ви не берете її з собою наступного разу. У стосунках вони постійно запитують: де ти? З ким? Що робиш? Це не турбота, а контроль. чотири. Конфлікти. Нарциси постійно залучені в конфлікти. Приховані нарциси діють пасивно, маніпулюють, плетуть інтриги. Грандіозні нарциси, навпаки, відкрито конфліктують, кричать, принижують. Вони жахливі керівники, які можуть телефонувати підлеглим навіть вночі, ображати та виснажувати. П'яте. Заперечення відповідальності. Нарциси ніколи не визнають своєї провини. Наприклад, мати нарцис відволіклася на плітки, а її маленька дитина намочила штанці. Замість того, щоб взяти на себе відповідальність, вона буде кричати на дитину і звинувачувати її. Шосте. Вивищення себе як героя або мученика. Грандіозні нарциси люблять виставляти себе героями. Наприклад, вони будуть розповідати, як поставили на місце некомпетентного продавця або як всі ними захоплюються. Приховані нарциси, навпаки, грають роль жертви. Вони розповідають, що все життя їх зраджували, ніхто їх не цінує, а вони святі люди, які роблять тільки добро. Ці шість ознак самі по собі не є підтвердженням нарцисичного розладу, але якщо ви помічаєте їх у комплексі, варто замислитися, чи не має ця людина токсичного впливу на вас. Якщо вам було цікаво, поставте лайк. Гарного дня, до зустрічі!